В сьогоднішньому недільному читанні Євангелія ми з вами чули розповідь про зцілення слуги Капернаумського сотника. Євангелія від Матфія. Про що йде мова в сьогоднішньому Євангелії? І що воно нас вчить? В Євангелії розповідається, що Господь, прийшовши в приділи Капернаума, до нього виходить римський сотник, тобто воєначальник римський, який підходить до Христа з проханням: Господи, зціли мого слугу, хворого, який сильно важко захворів і лежить дома, тобто при смерті. На що Господь йому відповідає, що я прийду в твій будинок до нього і зцілю його. На що сотник римський відповідає Христу, що Господи, я недостойний, щоб Ти війшов під кров будинку мого, але знаю, що Ти тільки можеш сказати одне слово, і виздоровіє слуга мій. Так як і я, людина підвласна, і в мене є багато слуг, і одному я кажу «іди», і він іде, іншому кажу «прийди», і він приходить. Так і ти, Господи, знаю, що тільки Твоє одне слово і можеш виздоровіти слуга мій. І ось тут Євангеліє чітко підмічає, дорогі брати та сестри, сказано, що Господь здивувався. А ми задаймося питанням, а що може таке відбутися, що навіть Господь здивувався? Чому Господь може здивуватися у цьому світі? І далі, повертаючись до своїх учнів, всі, хто за ним ішли, Господь каже, що я не бачив такої віри в Ізраїлі, як я побачив у цього сотника.
І прийдуть багато людей зі сходу і заходу, тобто з усього світу, і возляжуть з праотцями нашими Авраамом, Ісаком, Яковом в Царстві Небесному. А сини Царства Небесного, а сини Ізраїлеві, мається на увазі, це іудеї, будуть ввержені в темряву кромешню, безпросвітню, там, де плач і скрежет зубів. І після цього, повертаючись до сотника, Господь йому каже: іди додому, і по твоїй вірі буде зцілений слуга твій. І сказано, що ісцілився слуга цього сотника в той час. Про що, дорогі браття і сестри, ми можемо, ось таке коротеньке Євангеліє, що ми можемо для себе винести? Які уроки? Адже і воно стосується і нас з вами. Сьогоднішнє Євангеліє, дорогі брати та сестри, перш за все про віру, яку мав сотник, і смирення. Всі ми з вами знаємо з історії, що в стародавні часи ті воєначальники, які мали слуг, багато слуг, рабів. І якщо один із рабів там захворіє чи помре, то це не вважалося великою втратою. Його заміняли на іншого раба, який так само працював і виконував все, що йому казав господар. Але що ми тут бачимо? Що римський сотник не іудей, а язичник, переживає за своїх слуг і йде до самого Христа, пророка і Месію. Якщо він до нього йде, значить він визнає в ньому месіанське і пророче значення. Йде до нього і просить за свого слугу, що Господи, зціли його, тому що він важко хворіє. Тут показується велика, висока моральна складова цього сотника, що він був високоморально-духовною людиною, що переживає навіть за своїх слуг.
І ось, дорогі браття і сестри, далі, що Господь каже, що я піду до тебе додому і зцілю його. Хто би із нас би відмовився, якби Господь нам сказав, що я прийду до тебе додому? Але сотник показує височайшу степінь смиренності, якої не вистачає всім нам. Він каже йому, що Господи, я недостойний навіть того, щоб ти прийшов в мій будинок. Я недостойний, але знаю, що по твоєму милосердю і по одному слову ти можеш сказати, і зціли, і зцілиться слуга мій. Це показує, дорогі браті і сестри, оце смирення і лагідність. Лагідність – це є кротість, яку мав сотник, знаючи, що він язичник, знаючи, що він, можливо, недостойний милосердя Божого і всього того, що він просить, він проявляє глибоку духовну смиренність перед Господом. Зачасту, дорогі браття і сестри, для того, щоб здійснилося якесь чудо, ми також шукаємо чи то місця, чи то події, чи то якогось фізичного акту, щоб хтось на нас поклав руки, чи покропив, чи помазав. Шукаємо явних чудес. А що ми бачимо тут? Тільки одне слово. Боже, і зцілився слуга Його. Порою, дорогі браті і сестри, нам не потрібно шукати в нинішньому часі чудеса. Не потрібно ж їздити, шукати прозорливих старців, які нам скажуть майбутнє. Наше майбутнє, дорогі браті і сестри, з трапезою Господньою. А де відбувається трапеза Господня? Господь нас кличе щонеділі на цю трапезу. Це є Божественна літургія. Божественна літургія – це є трапеза Господня, де Господь її очолює і чекає всіх нас.
де здійснюються всі пророцтва теперішнього і майбутнього, де здійснюється саме головне, Господь знову себе приносив безкровну жертву і дає себе нам через таїнство Євхаристії, тобто причастя тіла і крові Господньої. Ну далі друга частина говорить сьогоднішнього оповідання і ще важливіші слова, що Господь каже, що я не знайшов такої віри, як цього сотника в Ізраїлі. Тому що Господь каже, сказано Івану, що Господь здивувався. Святитель Іоанн Златоуст прямо запитує, а в що може здивуватися сам Господь? В чому? Якщо він творець і вседержитель. І сам відповідає на це запитання Іоанн Златоуст. Господь не дивується мудрістю, розумом, красотою людини. Господь тільки дивується одним – вірою, яку мав сотник. Тому що віра навіть в горчичне маленьке зерно, якщо вона є справжня, то може навіть і гори переставляти. Ось що цінує саме Господь – віра. Віра – це є перша сходинка на шляху із чеснот. Віра – це є мати всіх добродітелів. Тому що віра сопряжена із величайшим даром, яким нам Господь дав – це свобода. Якщо ви були уважні і слухали щойно послання перше апостола Павла к римлянам, то там дуже такі цікаві були слова сказані апостолом Павлом. Звільнившись від рабства гріха, ми стали з вами рабами праведності. Які цікаві слова! Звільнившись від гріха, ми з вами стаємо рабами праведності. Про що це? Про те, дорогі браті і сестри, що коли людина, яка, на жаль, народжується з гріхом і во грісіх родіме маті моя, як говориться в Псалмі п'ятдесятому, Через Христа, через віру в Ісуса Христа, через тайни людина із стану раба переходить в стан свободи від гріха. Від найманця стає сином. Від смертної людини отримує від Бога безсмертя. Душі і тіла. І ось, дорогі браття і сестри, Господь сьогодні говорить і про майбутнє друге своє пришестя, і про те царство, до якого покликані ми з вами бути наслідниками. Господь каже, що прийдуть багато людей із сходу і заходу і возляжуть з отцями нашими, Авраамом, Ісаком, Яковом. А які це зі сходу і заходу люди прийдуть? Це мається на увазі всі народи. На той час всі народи язичницькі, які також увірують, приймуть віру в Христа, увірують насправді і будуть наслідниками царства. А сини Ізраїлеві будуть ввержені в тьму безпросвітню. Це мається на увазі, Господь мав на увазі, що іудеї, які знали закон, пророцтво, які читали Тору, Писання, П'ятикнижжя Мойсея, соблюдали всі предписання, правила, але не мали одного. Не мали справжньої сердечної, внутрішньої, дієвої віри і любові до Господа і до ближнього. Так і ми, дорогі браті і сестри, через, на жаль, гордість і високомір'я часто думаємо, що якщо ми вже в церкві і є членами церкви, то ми вже якісь боговибрані. Все вже ми спасенні, бо я в церкву ходжу. Дорогі браті і сестри, людина, на жаль, може ходити в церкву, але не бути в церкві. І це саме страшне. Людина приходить в церкву, але її немає в церкві. Тому що серце її далеко відстоїть від того, що нам говорить Господь. Що ми бачимо в сотникові. Можливо, він не знав того всього предписання, тих правил, але він мав глибоку сердечну віру і смирення. Настільки глибоке смирення, що Господь сам здивувався.
Тому, дорогі браті і сестри, ми з вами повинні винести для себе раз і назавжди одне, що нас спасають не чудеса, нас спасає не те, що ми навіть приходимо і зовнішньо можемо хреститись, стояти, а нас спасає, дорогі браті і сестри, справжня віра сотника і смирення, яке він мав. Це є перші сходинки на шляху до Царства Божого. Господь прикликає і говорить: будьте святі, тому що я є свят. І апостол Павел додає, що інколи, некогда ви були рабами гріха, но звільнившись через Ісуса Христа, через Його життя, хресні страждання, смерть і воскресіння, ми звільнилися від рабства гріха і стали рабами праведності. І якщо за гріх возмездие смерть, то во Христі Ісусі є тільки жизнь вічна. Нехай, дорогі браття і сестри, віра сотника буде і нам прикладом у нашому житті любові, смирення, кротості і правди. Амінь.